Всім привіт! Сьогодні ми будемо провіряти сід на сиреноголового. Я думаю, а і ще вон- ми будемо виживати на ньому десять днів. десять днів. Нажу, назву його Си... Сиреноголовий назву його. Так, розширений. Ем, розширений. Думаю, це от нормально буде. І, в принципі, можна. О, ще сі треба зро- зробити, бо я думаю, що так не так. Са... Siren. Head. Ну все, можна створювати. А, я ще забув от тут включити. Все включити. І можна починати. Все. Створити. А, кстати, в мене якийсь тут аддон появився, ну я ж нічого не, дор... не додавав. Я не знаю. О, що капець, де я появився? Як в мене таке питання? Тут вижити в болоті ще й. В болоті. Ні одного лісу сирен... е, сиреноголового нема. Що мені тут робити? Я щось такого не розумію. Ну от, тут один нормальний ліс. Овечка, ти знаєш? Б'ю тебе. Щоб потім їсти було, що. О, якщо не буде що їсти, то буде біда чорна. О, досягнення. Знову досягнення. Так, п'ять дерева є. В принципі, цього достатньо. О, знову досягнення. Капець. Е, капець. Скільки я досягнень. Знову зробив досягнення. Капець. Буду не звертати уваги на, на, то, на ті досягнення. Так, треба більше запастися їжею, щоб було. О, вже, певно, певне е, перше ліжко буде. Оп. І таке питання, а як вона туди е, залізла? А? Тут же, тут же раз, два, три, чотири. Як? О.
Свинюшку я не буду вбивати. Ще в воздусі е, висить. Капець. Включу камеру, коли вже знайду ліс сиреноголового. Коротше, там є гора, і я так подумав, що за нею може бути ліс сиреноголового. І треба його ще призвати, побудувати дім, щоб ем, той виживати. М, І все вроді. Це наша ціль. І подивитися на нього. І може її попробувати її вбити. Вбити точно у нас не вийде. Він великий і в нього багато сердечок, життів. І певно не вийде вбити. Ну зато хоч подивимося, що цей світ правдивий. Ні. Тут так не робить. Певно, на ту ще гору треба йти. Капець повний. Так, от я і вже до неї підійшов. Треба залізти якось на неї. Так, раз, два. Паркур, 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 паркур. Ой, що це сталося? Ой, я вже майже заліз. А, знову впав. Ну, нічого страшного. Залізо. Ж точно ж треба добути каменю, точно. Ну зато я вже буду залізний. Коротше, вже добув каменю. Так. І раз, два. Ще досягнення одне. Клас. Так, а скільки тут заліза? Дві штучки, може і ще більше. А, Майнкрафт. Ну дай, прошу тебе. Дві штучки, дві штучки. Хватить тільки на меч. О, кавун. Класно. Буде що їсти. Знову досягнення. Клас. Супа, як я сюди залізав? А от так от.
М. Ой, чого я так застиг? На сонце дивився. Господи, помилуйте. Капець повний. Щось я завис. М, Не знаю, що. Ну, щось страшно, страшно стало. А, точно, я хотів сказати, що, певно, ми будемо тут першу свою ніч переживати. Класно. А, треба ще скоро добути. Ай. Так, дерево добув і можна закриватися і переживати тут першу свою ніч. Так. Такий маленький в мене дім получився. Так. Все. Тут буду переживати. Ой, чого я в чат зайшов? Тут буду я переживати. Тун-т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 ун. Поїм. Там щось впало. Можемо ще спати? Та ж ніч вже зараз. Ну от зараз можна? Ні. А зараз? Тоже ні. А зараз? Ай. Сьогодні, певно, не посплю я. Няу. Няу. А вже хоч можна спати. О! Зараз можна. Другий день. Другий день. Треба забирати свої манатки і валити звідси, шукати сиреноголового. Може, і не треба його призвати, може, він сам прийде. Ну, подивимося через скільки там? Сім днів. Панда! Капець, скільки тут кавуна. А тут дуже багато їсти буде. І не треба нікого вбивати. Вже тридцять шість. Ніколи так багато їжі в мене не було.
Все. Я готовий до сиреноголового. Ну, майже. Який же гарний тут вид. І я на сто двадцять шостій висоті, на сто двадцять п'ятій. Як я маю тут той звисати? О, як, як же класно. Тільки де мені знайти сиреноголового? У мене таке питання. О, кіт чи як він? Не пам'ятаю вже. Ой, собачки. А тут що, добавили нових вид собак? Класно. Привіт, собачки. Жаль, що я вас не можу приручити. Тут гора, може бути і за нею вже ліс сиреноголового. Ну, будь ласка, ну дайте мені ліс сиреноголового. Певно, я тут і не буду виживати десять днів, ну може десь два-три дня. Не знаю. Панда впала. Ні, тут нічого нема. Ай. Ну коли вже будуть джунглі? Ну я тут же сиреноголовим виживаю. Савана. Ні, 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 в савану я не хочу. Треба мені сиреноголового знайти. Коротше, йду, йду. І портал заброшений. Так, а в сундуці що? Капець. І годинник. Годинника мені не треба. Клас. Зато маю вже хоч якусь броню. Нормально. Ай-ай-ай. Ай-ай. Буду йти далі. Ура! Савана і деревня. Ну чого я так радуюсь савані? Щось такого не розумію. А ліжко я взяв, ух, я думав, що я не взяв ліжко. О, сундук, що тут? Чотири ізумруда. Класно. Новий рецепт. А що із, з ізумрудів можна щось зробити, не вірю. Вроді, коли я останній раз був в креативі, вже не пам'ятаю, коли, сто років назад, то в мене не було цього. Може, і тоді ще не було цієї, цієї версії Майнкрафта. Хто так додумався? Так, тут нема. Треба шукати сундуки в цьому домі. В цьому домі сундука нема. А от в цьому домі є сундук. Ой, що за дирка в полу?
Так. Оце, оце ка- класно, хтось прикольнувся. Ну хто так міг, міг зробити? Хліб. Хліб. Стоп. Нюхач. Хто тут? Равлик якийсь. Так. Стоп, а кузниця тут є. Ну, нема кузниці. Ну тут є сундук. Свинина. Сира свинина. Класно. Може, і тут я почекаю. Тут може бути рейд. Капець. Тут я і почекаю, може, і тут прийде сиреноголовий. А, сиреноголовий! Що робити? Він нападає на цю деревню! Господи, я був правий! Ай! Як він мене міг злапати? Що, він вже тут? Як? А, а, ні, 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 ні. Коротше, це правдивий сид. Сід. Не заходити на нього. Він тут є і він тебе приб'є. Капець повний. Всім па-па.